За вашими спостереженнями, що найбільше зросло у ціні? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Все зросло повністю. Вас кава ну, не смущає по сто двадцять, по сто сорок гривень на кокосову?
дев'яносто, дев'яносто гривень яблука. Ну, що на, що на ринку по сімдесят, по вісімдесят, що в супермаркеті дев'яносто-сто гривень. Такої ж ціни ніколи не було.
Ну, зросло на все. Ну, на продукти зросло. М'ясо, сало, те, що треба їсти, продукти, воно ще, мабуть, буде рости.
Я не відслідковувала, відверто кажучи, але купуючи продукти, ти відчуваєш, що суттєво витрачаєш більше, ніж раніше. <laughs> Прикро. Ну, нерухомість я не, не купувала останні роки, знаєте, це... Але спілкуючись зі знайомими, якщо брати діапазон років п'ять-сім, то це суттєво збільшилася ціна на нерухомість.
Ну, мені прийшлося з таким стикнутися, тому що я проживаю зараз не в Україні, за кордоном, і останній раз була в Україні рік назад, і я зараз дуже вражена цінами. І мені, от, наприклад, хочу сказати те, що якщо ти заробляєш кошти за кордоном і тратиш ту зарплату за кордоном в Україні, то ще, знаєте, так нормально. А от я, чесно, не знаю, от скільки тут потрібно заробляти, щоб на такі, скажімо так, ціни взагалі шалені, що на нерухомість і що на продукти навіть в основному, тобто я... У мене в день, я не знаю, дуже багато коштів виходить, так що, ну, в Україні дійсно дуже, так скажімо так, дуже, скажімо так, ну, важко виживати і жити за такі ціни взагалі космос.
Я не можу зрівняти, бо давно була і вже це зовсім інше.
Абсолютно все. Ну, в скорому часі ще й транспорт, ну, піднімуть ціни на транспорт, і це взагалі жах якийсь.
Я приїхала за кордону, чесно кажучи, за цінами не спостерігала, але чула від знайомих, що зросли втричі ціни. В шоці.
А на що саме не казали?
На продукти. На продукти харчування і на все, в принципі. По техніці можу побачити, по оренді житла можу побачити зростання цін.
Мені здається, що все зросло. Десь приблизно на двадцять відсотків, ну, плюс-мінус по моїх спостереженнях. Та й продукти, і взуття, і одяг. <laughs> Мені здається, все зросло.
Все зросло. М'ясо зросло, е- овочі зросли, фрукти зросли, все зросло.
Харчі, напевно. Більш не знаю навіть, що сказати. Але якщо чесно говорити, то все зросло в ціні набагато, порівняно з минулими роками.
Я не дивлюсь за цінами. Не порівнюю, що було. Рік назад, ну, багато виросло. Що.
Ну, ви знаєте, я дуже мало ходжу по магазин, по магазинам, у мене в основному дружина ходить.
Що вам можу сказати? Війна в країні, да й все. І тут все, все сказано. От і все.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.